Привіт! Зараз розповім про настільну гру «Майстри фортеці», локалізацію настільної гри Masters of Fortecius. Я не знаю, як вона називається в оригіналі, але її переклали Кілогеймс. І ви бачите, як нудно виглядає ця коробка, мені також так здалося, але її автори – це видавництво Freaks Games, і це видавництво, яке зробило найулюбленішу мою настільну гру. Ось вона за мною, це тераформування Марса. І ця настільна гра «Майстри фортець» взагалі не схожа на тераформування Марса, але при цьому це все ще дуже приємна гра, і вона насправді досить проста, і це хороша сімейка. Тож давайте я вам покажу правила цієї настільної гри і потім поділюся власними враженнями від цієї свіжої сімейної гри від авторів тераформування Марса. Тож, давайте я вам розповім правила цієї настільної гри. І перш ви в неї зіграєте, вам потрібно буде погратися в настільну гру «Збери свій замок», тому що оцей замок вам потрібно зібрати, оце дуже просто робиться перед кожною партією і тільки для візуальної привабливості. І також оці штуки вам потрібно буде самостійно склеїти, але я справився з цією задачею, тож і ви зможете. Якщо вам десь більше 3 рочків, то я <laughs> надіюся, що вам справиться. Якщо вам менше 6 років, покличте маму, щоб вона вам допомогла. Навіть якщо вам менше 10 років, кличте маму. Блін, і в 30 хочеться покликати маму, звісно, але приходиться все самому. Тож, <laughs> поїхали. В цій грі ви намагаєтеся збудувати найбільш крутішу і найвищу фортецю. І коли ви будете будувати свій замок, у вас будуть рухатися оці барони по оцьому треку, і, проходячи монети, будуть збирати їх. І ваша задача назбирати 7 таких монет. Хто перший їх назбирає, той і переможе. Як же це робити? Ви ходите по черзі, починаючи з того гравця, який тут в нас є першим, і він далі всього від перемоги. У вас тут ось 4 розставляється. І ви в свій хід або берете дві фішки з центру і собі кладете за ширму, або розміщуєте одну фішку або з ширми, або з тих, що тут вже є. Тепер розберемо обидві ці дії. Перша дія – взяти дві штуки. Ви берете свою руку, просуваєте її до фішечок, торкаєтеся їх так, щоб вони не перегорнулися. Берете дві найкращих, обираєте дві найкращих, не дивлячись на них, забираєте їх собі за ширму і викладаєте їх собі за ширму так, щоб тільки ви бачили, що на них намальовано. Ось так це виглядає для інших гравців, а ось так це виглядатиме для вас. Дуже зручно насправді, дивіться, як прикольно. Вони тут прям ідеально ось так лягають. При цьому максимум їх може бути тут у вас 7. Якщо у вас тут їх вже, наприклад, ось 6, і ви робите дію взяти дві плитки, ви берете дві плитки, дивитеся на них, і зможете скинути якусь, яка вам не потрібна, Скид йдуть вони у відкриту, і додати собі дві, але таким чином, щоб всього їх у вас тут було 7. Це в нас була перша дія. Друга дія – розмістити плитку. Ви можете розмістити плитку або з тих, що ви вже собі зібрали раніше, або з тих, що є на ринку у відкриту для усіх гравців. Тепер давайте подивимося на правила розміщення. Наприклад, я у свій хід хочу розмістити. В перший ряд в це ви просто берете і розміщуєте собі. Тут ніяких правил немає і при цьому ніякі додаткові дії не спрацьовують. Перший ряд ви просто заповнюєте. А тут одразу оновлюється після вашого ходу цей прикол. Наступний гравець ходить і також розміщує собі оцю штуку сюди. Але при цьому перше правило розміщення те, що ви дивитеся, щоб нижні обидві частини плитки співпадали з тим, куди ви її розміщуєте. В цьому випадку ось у нас співпадає каміння-каміння. Але, наприклад, розмістити оцю фішку не можна, тому що тут з однієї сторони каміння, а з іншої знизу вже повітря. При цьому, що збоку намальовано на цих плитках, вам все рівно, ви дивитеся саме, що намальовано знизу на цих плитках. Давайте покажу вам приклади того, як будується ваша фортеця. Наприклад, якщо я виставлю ось цю фішку сюди, нічого не відбувається. Але тепер ви бачите, що тут є цифри на цих плитках. І ви будете рахувати суму цих цифр. І тепер, наприклад, тут 5 і 2, і цю плитку я замість того, щоб розмістити тут, можу розмістити ось тут, тому що 7 – це в сумі 2 плюс 5. Математика. При цьому, коли ви розмістили цю фішку, ви рахуєте, на якому вона поверсі, перший, другий, плюс скільки на ній кристаликів, тут 1. І настільки рухаєтесь, тобто ви рухаєтесь на 2 плюс 1 – це 3. Ви рухаєтесь на ось цьому полі. Я ось зелений гравець, і я рухаюсь на 3. Я ходжу 1, 2, 3. Я повинен був би зупинитися тут, але так як тут інший гравець, я стаю на наступну клітинку після нього. При цьому тут є позначка ще з плиткою. Якщо ви закінчите прямо на ній, то ви ще берете додаткову плитку з ринку. І також тут є такий кристалик, якщо ви ставите на нього, то ви просто рухаєтесь на один вперед. Ну і якщо ви пройдете монетку, то ви отримуєте монетку і активуєте її ефект. Про ці ефекти я розповім пізніше. Давайте ще вам розповім, що тут у нас буває, покажу. Наприклад, всі ми розмістили. Що у нас тут? Далі, наприклад, я можу розмістити вісімку. Отут 5 і 3, і я розміщу вісімку. І також порухаюся на 3, тому що в мене 1, 2, другий поверх, і тут є ще кристалик, це я порухаюся на 3. Сюди я можу розмістити оцей тайл з дев'яткою, тому що небо тут не знизу, а тільки з середини. Але зверху на нього я вже не зможу розміщувати каміння, тому що тут буде небо. І цей тайл також порухає мене на 3 вперед. І я його можу розмістити, тому що тут 7 плюс 2 – це 9. Також додаткове правило – це те, що я можу розміщувати Тайли, які відрізняються на 1. Тут 7 плюс 2 – це 9, а я розміщу 8, але за це я повинен скинути один з тайлів у своєму запасі. У відкриту, у скид. Ще є галочка. Галочка – це означає, що знизу може бути будь-яка цифра, а зверху вже буде в нас п'ятірка. І ще є така шапочка. Шапочка – це означає, що з цього тайлу, що з цієї плитки ви не можете почати новий ряд, новий поверх. Тобто, наприклад, ось тут вона ідеально підходить, і знизу тут повітря, повітря і камінь, камінь, і тут галочка, але я не можу цього зробити, тому що це перший тайл рядочку. Спочатку потрібно, щоб ще якісь тут були. Я можу розмістити ось, наприклад, 16 цілих, тут 7 плюс 8 – це 15, скидаю один додатковий і буду рухатися на 1, 2, 3, плюс 3 – це 6. І ось у нас приклад вже повноцінно розбудованої по фортеці, яка побудована по правилах і яку не соромно показати іншим гравцям або навіть своїй бабусі. Дивіться, яка гарна фортеця. Це насправді всі правила побудови, вона насправді дуже просто грається в цьому плані. Тут треба тільки зрозуміти декілька нюансів про ось це, як рахується оцей низ, що у вас повинно бути повітря на повітря торкатися, а камінь каміння. І коли ви це зрозумієте, то все інше дуже просто грається і насправді цікавезно. І ви ж завдяки тому, що вибудовуєте свою фортецю, ще рухаєтеся по цьому полю і отримуєте собі монети. Коли ви їх отримуєте, ви зобов'язані вибрати одну з трьох, що відкриті тут, і одразу активувати її ефект. Давайте я вам розповім декілька прикладів цих монеток, що вони роблять. Оця фішка скидає по одній випадковій плитці в кожного гравця з запасу. Цей чернець дає 3 додаткові плитки тому, у кого менше всього монет до отримання цієї, тобто задні отримають бонус. Це те, в кого більше всього людей в замку, отримує дві плитки. Це ви зможете собі одну плитку, над якою нічого немає, обвалити. Це той, в кого більше всього криш, отаких шапочок, він отримує дві плитки. А оцей скидає одну плитку супернику. І тут є додаткові, які рухають вас вперед, які рахують вікна на ваших штуках або ворують плитки в опонентів. Тобто це невеличкі такі бонуси, і ви обираєте, якийсь з бонусів вам підходить, але іноді ви навіть зобов'язані якийсь зробити ефект, який вам не дуже підходить, тому що ви отримаєте цю монету і одразу активуєте її ефект, одну з трьох. Але саме завдяки цим монетам створюється взаємодія в цій грі, тому що ви завжди слідкуєте, хто що отримує, і плюс ви можете тут напряму паскудити іншим гравцям, але це паскудження, воно дуже, дуже маленьке. Тобто ви просто там або заберете в нього плитку, або обвалите якусь плитку, що насправді непогано, тому що барон не рухається назад. І взаємодія з тому, що ми на одному треку ганяємося один з одним, і тим, що ці монети, вони напряму впливають на різних гравців, і тут ніби різні треки, скільки у тебе того, того або того, в кого найвищий замок, в кого більше людей, в кого більше вікон, усе це тут вираховується цими монетами. І саме вони створюють елемент взаємодії, і це відчувається, ніби не кожен у нас свій пасьянс складає, а ми складаємо пасьянси, але при цьому ми змагаємося один з одним.
Отакі тут правила. Давайте розповім про компоненти. За оформленням гра мені не те, щоб супер подобалась. Тут все таке каміння сіре, оця сорочка якась негарна, просто як виглядає, як голубий колір. Але коли ви починаєте розбудовувати свою власну фортецю, то в розміщення цих фігурок людей складається, і вони тут смішні. Вони складаються в певну історію. Ви бачите, що там щось в вашій фортеці відбувається, і наприкінці ви дивитеся на неї, і вона виглядає привабливо. Плюс у вас є оця штука, яка дійсно зручна. Плюс у вас є оцей замок, і все разом створює на столі, хоч і не супер привабливу, але досить привабливу гру. І за компонентами все, що ви тут бачите, це картон, і ці штуки з картону, і ці монети з картону, і ці підставки з картону, і це. Тільки ось це ваші чуваки, яких ви рухаєте, барони, вони дерев'яні. Тобто за оформленням вона простувата, але має свій власний шарм, який, в принципі, може когось привабити. Тут такий смішний середньовічний сеттінг. І плюс все з картону, цим приємно гратися. Тобто не бомбезне оформлення, але за компонентами тут все цілком ок, і головне, що це працює, і це зручно зроблено. Тепер до моїх вражень. Тож, за моїх враження, за темою, це досить абстрактна гра, але при цьому через її оформлення і через те, що ви реально будуєте тут свою фортецю, є враження того, що ось це фортеця, і вона перед вами виростає, і тема цієї гри допомагає вам її зрозуміти. Ви, будівники, будуєте фортецю, і чим вище вона, тим вона крутіше. Не дивлячись на суцільну абстрактність цього процесу, вона не відчувається сухою, в ній відчувається трішки душі. Що мене реально здивувало, так це те, що не дивлячись на те, що тут немає якихось неймовірних механік, немає багато взаємодії, сам процес досить простий і сімейний, мені вона реально сподобалася. І я навіть не можу пояснити, чим саме вона мені настільки сподобалася, тому що я просто захоплений був цим процесом. Я подивився, коли на неї, подумав, не, ну, нічого особливого. Але коли я почав в неї грати, я такий, блін, це прикольно, давайте зіграємо ще раз. І так вийшло, що це була саме та гра, яку я вибирав собі грати ще раз, знаєте, наприкінці вечора, просто для задоволення ще одну партію. Тобто я реально вважаю, що це хороша гра, і це, ну, одна з найкращих ігор, які я грав в цьому році. Напевно, не топ-10, але топ-20 ігор. Тобто це реально мені вона сподобалась. І тому я вам раджу її. Оцей момент, що ви повинні порахувати, підібрати, це не завжди виходить. Вам потрібно іноді перебирати картки, ви дивитеся, що наскільки вдається іншим гравцям. Загалом, тут, коли ви рухаєтесь по цьому треку, частіше всього ви йдете ніс до носа, знаєте, так, що ви завжди близькі одне до одного. Плюс у вас є вибір з ваших плиток і з оцих відкритих, і ви завжди хочете, ага, є відкрита плитка, потрібно її використати. Плюс ви дивитеся, які монети, і думаєте, чи потрібно мені зараз виставити плитку, порухатись вперед і взяти цю монетку, або пізніше. Плюс ви можете вираховувати, щоб тут спеціальні місця на цьому треку взяти, або наступити спеціально на суперника, щоб його перескочити на один крочок вперед. Тут багато стратегічного Ну, тут є багато стратегічних або тактичних рішень, які ви приймаєте. При цьому, ну, вона проста, це реально сімейка. Що прикольно. Тут в цій грі дуже багато вдачі, ви повинні це зрозуміти, що ви можете бачити, що вам тайли не будуть заходити, будуть заходити якісь величезні цифри, а вашому супернику ви бачите, що йому заходять якісь прикольні, на початку маленькі, а потім якраз вони будуть складатися в суми. Але це нівелюється тим, що ви будете набирати собі, можете набирати тайли, плюс є завжди доступні 3 додаткових. Тобто, в принципі, з 10 тайлів, ну, ви зможете якийсь виставити. Я не знаю, яка це ситуація, як ви повинні, не настільки ви повинні погано з самого початку будувати свій замок, щоб з 10 тайлів ви не могли нічого виставити. При цьому тут є додаткові варіанти правил, де ви можете або до більшої кількості монет грати, що мені цікаво, бо мені подобається грати в цю гру, хочеться подовше в неї погратися і побільше виставити свою фортецю. А також варіант, коли ви зможете не тільки одну плитку скинути, щоб виставити новий тайл, а будь-яку кількість. Я думаю, що це хороше правило, тому що головний мінус цієї грі – це і те, що ви іноді просто важко вам щось виставити, бо вам не вистачає тайлів. І також ще є додатковий варіант, що ви починаєте гру з принцем та принцесою. Прикольні тайли, найкращі в грі, які знизу мають окей, а зверху невеличку цифру. І я думаю, що це також дуже хороший варіант, що вам спробуйте з ним, якщо вам не дуже подобається, тому що це одразу допомагає мати їх в запасі і виставити якийсь момент, коли ви не будете нічого іншого мати. Або коли вам якась важка цифра вийде, або якась важка сума. Ще, що я забувся сказати, що існує плитка, на якій знизу одна цифра 11, а зверху інша 1. І ви рахуєте низ як суму попередніх, а верхня цифра вже йде наверх. І це круто для того, щоб не весь час збільшувалися цифри, а вони потрошку мінялися. Ще я подумав, що те, чого мені не вистачило в цій грі, це якихось додаткових цілей. Знаєте, якщо поскладити гру, то в нас от, звичайно, є оці вікна, башти, дахи або там різні персонажі, і насправді могла бути якась додаткова ачівка, що якщо ти зібрав скількись там персонажів, то тебе це рухає вперед, а не просто ти це робиш просто тому, що це відбувається, а потім бачиш, що вийшла монета, яка тобі дасть за це бонус. Я розумію, що це поскладно гру, але я думаю, що ця гра настільки хороша, що цілком можливо до неї випустити доповнення, і в цьому доповненні вже включити ці цілі, які я би загалом би зіграв би цю гру, ось так поскладену її версію. Ось що я думаю про цю гру. Я здивований, дійсно здивований тим, що вона мені сподобалася. Це для мене було зовсім неочевидно. Я не можу сказати, що я фанат простих сімейних, абстрактних, маленьких будівних ігор, але цю я вважаю хорошою і раджу вам спробувати в неї зіграти. І, як зазвичай, пораджу вам дві чимось схожих настільні гри.
Перша настільна гра, яку вам пораджу, це Акрополіс. Приємна сімейна настільна гра, де ви також архітектори, що вибудовуєте своє власне стародавнє грецьке місто з приємних тайлів. І за певним правилом отримуєте собі багато переможних балів. Неконфліктна, стратегічна, проста і приємна сімейна настільна гра Акрополіс. Якщо ж вам подобається це викладання плиток, яке вас повертає відчуттям до приємного чогось в минулому, чомусь схожому на Каркасон, то придивіться настільної гри Дорфромантік. Неймовірно приємна, кооперативна, сімейна настільна гра, де ви не можете програти, де вам просто потрібно виконувати якісь цілі, і ці цілі весь час прогресують, тому що Дорфромантік – це гра-кампанія, де з кожною партією ви набираєте все більше очок і відкриваєте нові додаткові тайли з коробки. Дорфромантік дуже приємна сімейна настілка, така чилова для будь-якої домашньої кількості гравців. Огляди на обидві ці гри ви знайдете в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.